Сьогодні на ремонті ось такий інвертор. дванадцятивольтова ревізія. Проблема, я думаю, видно всім. Вздувається електроліт постійно. Це який на чотириста п'ятдесят вольт. Потрібно розібратися з цим. Верхньої кришки нема, так що я не знаю його назву, але по суті, наскільки я поняв, в мережі повно схожих інверторів. Вони маркуються як дві тисячі п'ятсот. Ось купа запобіжників на п'ятдесят ампер. Будемо розбирати, зараз дивитися, з чого він складається спочатку. Прилад розібрали. Ось так виглядає сама плата. Перший каскад Р Ф чотирнадцять нуль чотири. По шість штук на радіатор, тобто дванадцять штук. Високовольтна частина що у нас? чотири діоди і чотири транзистори. Транзистори, судячи з зовнішнього вигляду, доволі солідні. Давайте подивимося. Транзистори встановлені на кераміку, то що я бачу. Так, транзистори А У П С сорок шістдесят сім. А, видно навіть. Тобто це доволі солідні транзистори, вони різних партій і видно по ножкам, що це Б У транзистори використовуються. Ось чому вони їх використовують. Ось наварені ножки, прямо видно. Тобто десь, десь, десь демонтаж є в китайців, китайці їх закуповують по доволі низькій ціні. Тому що сюди вистачило б і шістдесят ен шістдесят або сорок ен шістдесят F G H.
Так само і діоди ось. Стоять діоди R H R P тридцять шістдесят. А ну, діоди також різних партій. Тобто компонентна база тут доволі солідна. Так, тут зовсім різноманітні стоять транзистори. От Fairchild, Onsemi, різних партій. Тобто це також у нас десь демонтаж. Із-за цього, мабуть, ці інвертори такі популярні і цінова політика в них більш лояльна. А чотирнадцять нуль чотири. Так, чотирнадцять нуль чотири всі однієї партії, походу, да. Але також доволі старенька ревізія. Наскільки я зрозумів. Хоча, ні, нормально все. Більше поки місь нічого. Давайте попередньо, що перевіримо у нас хоча б. А, ще є сліди. Тут якогось прогара. Навіть не знаю, що там було трапилось. Прозвонка. Раз у нас конденсатор здувається, то у нас, можливо, зворотній зв'язок не працює, а можливо, пробитий один із діодів. Один діод цілий показує. Цілий. А, навіть не видно, вибачте. Коротке. Так, один діод під випайку зараз. Зараз його і перевіримо. Так, от. Видно сліди флюса. А, може. Тобто вони схожі на беушку. А ну. Ось діод пробитий. Є.
Сюди б вистачило і шістнадцятиамперних діодів. тридцятиамперні нема сенсу сюди ставити зовсім. Або двадцятиамперних вистачило б. Потрібно прибрати цей електроліт і помити трохи плату. Поки що все попередньо. Плату вже відновили, замінили електролітичний конденсатор, відновили перехідні отвори на електрич... електролітичному конденсаторі, які йшли до зворотнього зв'язку. Відповідно, якщо не було зворотнього зв'язку, на конденсаторі могла напруга рости до безкінечності, без навантаження при умові. Замінені діоди повністю всі чотири. Стоять зараз діоди на тридцять ампер тисяча двісті вольт. Вимита вся жижа від цього електроліта. Перевіримо, як у нас працює зворотній зв'язок, при якій напрузі він стабілізується, при цьому яка буде вхідна напруга. Підключаємо два мультиметри для цього, щоб було зручніше діагностувати. Так, тепер цей мультиметр відображатиме напругу по дванадцятивольтовій лінії, цей мультиметр напругу на електролітичному конденсаторі. Поки що виключені, подаємо живлення від лабораторного блоку дванадцять і шість вольта. Тепер стартуємо. Перша помилка, поки зарядиться конденсатор. Все, конденсатор зарядився. Зараз стартане прилад. Все, прилад стартанув. Напруга дванадцять сорок сім, на конденсаторі напруга чотириста шість вольт. дванадцять і п'ять відображає, ну, правильно відображає. Тепер будемо піднімати напругу.
Бачимо, що напруга на електролітичному конденсаторі також росте. Дивимось, на якій напрузі він зупиниться. Ага. чотириста сорок два вольта. Піднімаємо ще. До п'ятнадцяти вольт піднімемо. Відображає п'ятнадцять вольт. Тобто стабілізація напруги на чотириста сорок два вольта. Холостий хід при цьому нуль сімдесят вісім ампера. Тобто сімсот вісімдесят міліампер. Давайте опустимо напругу до тринадцяти вольт. При тринадцяти вольтах чотириста двадцять один вольт. Стабілізація настроєна на чотириста, виходить сорок два вольти. Ну, це ще нормально. Ну, це буде при чотирнадцяти вольтах, а так чотириста двадцять не більше. Холостий хід при цьому складає один двадцять два ампери. Понизимо напругу тепер. дванадцять вольт. Холостий хід один чотирнадцять ампера. одна ціла чотирнадцять сотих ампера. Тепер саме головне — демонстрація роботи приладу під навантаженням. В якості навантаження буде використані лампи розжарювання заявленою потужністю п'ятсот ват кожна лампа, чотири штуки. Цей мультиметр демонструватиме напругу на батареї, під'єднаний прямо до клем самого інвертора, осцилограф форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр і інші характеристики. Запускаємо без навантаження. Все, запустився, дисплей світиться, форма сигналу синус. Тепер даємо навантаження одну лампу розжарювання на п'ятсот ват. сімнадцять відсотків відображає. Ще одну лампу. Запустилися вентилятори. один кіловат. Що у нас відображається? сорок два відсотки. Ще одну лампу розжарювання дамо. Все нормально. шістдесят п'ять відсотків навантаження.
І ще на короткий проміжок додамо ще одну лампу. Но у мене вже батарея не витягує. На жаль, батарея за сьогодні вже підсіла. Зараз покажу, що відображає дисплей.